Цікаві факти, про які ти навіть не підозрював. Мед – єдина їжа, яка не псується. Алергологи знайшли мед у гробниці фараонів, і він був ще й їстівний. Він не пліснявіє, не бродить, не гниє, все через низьку вологість, кислотність і природні ферменти. У качок є штучний резиновий сміх. Виявилося, що деякі качки посміховуються звуками, схожими на гумові іграшки, особливо, коли їм весело. І так, є відео, де качка буквально звучить, як пердун з TikTok. У восьминога три серця, але два з них вимикаються, коли він плаває. Тобто, коли восьминіг плаває, він буквально втомлюється швидше, бо працює тільки одне серце. Ще гірше, коли він парує, самець втрачає одне щупальце і вмирає. У тебе в тілі більше бактерій, ніж клітин. Людина – це ходячий біосум. Близько 39 трильйонів бактерій і лише 30 трильйонів клітин. Тобто ми більше бактерія, ніж людина. Морква може зробити тебе помаранчевим. Є така штука, як каротинемія. Якщо їсти моркву кілограмами, шкіра може реально стати помаранчевою. Це не жарт. Google каротинемія і подивись на фото. Під час чхання твоє серцебиття реально зупиняється на мить. Ненадовго, звісно, але серце насправді трохи скипає. А ще чхання може виштовхувати повітря зі швидкістю 160 км на годину, як міні-смерч. Гірлянди придумали тому, що Томас Едісон хотів продати більше лампочок. У 1880-х роках Томас Едісон підсвітив ціле дерево біля свого офісу. Це була реклама електрики, і так почалася традиція. Все маркетинг. Корови мають найкращих подруг і стресують, якщо їх розділяють. У корів реальна дружба. Якщо їх поділяють, рівень кортизолу, гормону стресу, зростає. Так що самотня корова в полі – це реально сумно. Твій шлунок оновлюється кожні 3-4 дні. Кислота в шлунку така сильна, що роз'їла б тебе зсередини, тому тіло кожні кілька днів оновлює слизову оболонку, інакше самознищення. Банани радіоактивні. Вони містять калій-40, радіоактивний ізотоп. Але не хвилюйся, треба з'їсти 10 мільйонів бананів за раз, щоб вмерти, але факт науковий. Існує фобія довгих слів, і вона називається
Гіперпаротомонстросесквіпедалофобія.
Дякую, старший брат Google, що допомагаєш в такій ситуації, бо я це слово не виговорю. Це наче фобія висоти, яку назвали...
Страшенно високоненависна горофобія.
І знову дякую. Абсурдно, так, іронія ще й яка. Кози вміють сміятися. Деякі кози видають смішні звуки, коли їм весело або коли їх лоскочуть. І так, лоскотливі кози існують. Риба хандра спить у слизовому коконі. Щоночі ця риба обгортає себе слизом, щоб її не відчули хижаки. Так, вона буквально створює слизову ковдру. Зебри чорні з білими смугами, а не навпаки. Генетика підтверджує, основний пігмент чорний, смуги для маскування від мух і тепла. У людей однаковий хімічний склад з космосом.
Вуглець, водень, азот, кисень – ті ж елементи, що й у зірках. Тому, коли кажуть «ти пил зірок», це буквально правда. І ще швидка добірка. У твоїй ДНК достатньо інформації, щоб написати 600 книг. Неважливо муркати і гикати одночасно. Жирафи не видають звуків, у них майже немає голосових зв'язок. Мурахи ніколи не сплять. Клітини в твоєму тілі щомиті вмирають і народжуються 50 мільйонів за хвилину. Знання – сила, але іноді це сила, яка змушує сказати, що я тільки що почув. Пиши в коментарях, який факт тебе вразив найбільше, або який ти вже знав і тепер почуваєш себе генієм. Підписуйся, якщо хочеш ще більше розриву мозку у майбутньому.